Вони дбають про те, щоб жодні сторонні чинники не вплинули на духовність нації, виховують молодше покоління на кращих зразках українського мистецтва, прищеплюють народу любов до культурних цінностей. Всі ці слова про працівників галузі культури, які дев'ятого листопада відзначають своє професійне свято.
Сегодня сохранить духовность, особенно в сегодняшней сложной обстановке, это забота о будущем Украины. Не только о сегодняшнем дне, о том, что мы спасаем детей, мы спасаем молодежь, мы спасаем свое государство в самом необходимом, что может быть в человеке, это его душа.
У галереї мистецтв зібралися представники галузі культури з різних куточків нашої області.
Приїхали кращі представники кращих колективів з Лубенщини, з інших наших районів і міст. Ми хочемо познайомити, представили сьогодні нових керівників відділів культури райдержадміністрації. Ми хочемо показати молодих артистів і майбутніх артистів, щоб, тому що культурний обмін між районами це, це для нас дуже важливо.
Протягом всього року у будинках культури області кипить робота, щоденні будні їхньої діяльності, творчі заходи, концерти, конкурси.
У нас э, каждый месяц два-три концерта происходит. У нас детские коллективы образцовые народные, многократные обладатели гран-при международных конкурсов, обладатели золотых медалей Болгария, Италия, Греция.
На урочистостях кращих з кращих працівників культури нагородили грамотами і подяками від Полтавської облдержадміністрації.